Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
На Рівненщині пройшов обласний фестиваль-конкурс серед вихованців інтернатних закладів під назвою «З вірою у майбутнє». Приурочили мистецьке свято до Дня захисту дітей.
Дітки з переважної більшості наших інтернатних закладів в ньому приймають участь. Тому, щоб показати, тому що у нас є заклади для дітей з особливими потребами і є заклади для дітей обдарованих, але для того, щоб показати, що ми всі по-своєму різні, але унікальні за своїми талантами, і кожна дитина – то є особистість. Підкреслити їхню особистість, їхній творчий розвиток і розкриття їхнього таланту і потенціалу.
А це вихованці Тучинського інтернату за лаштунками сцени Клеванського будинку культури закінчують останні приготування перед своїм виходом. Хвилювання хлопці не приховують. До цього моменту виступали тільки в рідному інтернаті.
Сподобалося, і ми їм вміємо виступати трошки. Ще вчитель нас заохотив до цього. Він написав свій собственний твір цей, нам пороздавав слова. Ми спочатку в себе в школі виступали, вийшло дуже гарно. Запросили сюди.
На конкурс до Клеваня привезли театралізовану постановку з піснею. Патріотизм цьогоріч в тренді серед учасників.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Захід хоч конкурсом і називався, та переможця не визначали. З-поміж сотні учасників із дев'ятнадцяти інтернатів перемогла дружба. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.